Кожен раз приховує свою справжню особистість за певними ролями або масками. Кожен відіграє роль в стосунках якусь одну, перед дітьми іншу, перед батьками ще іншу, а також є ролі якісь соціальні, тобто в колективі, в робочому, серед друзів. Це всі різні грані нашої особистості, різні наші ролі. І якщо спочатку ми просто відіграємо ці ролі для взаємодії з тими чи іншими людьми, то потім ми стаємо заручниками цих ролей, і нам страшно проявити себе справжнього, який я насправді, тому що ми боїмося осуду, боїмося якогось відторгнення, що нас е, не приймуть таким, який я є насправді, і тому ми приховуємо себе. І отак проходить життя, ми відіграємо ті чи інші ролі, всередині відчуваючи, що я не той, ким я себе показую. І звільнитися від цих ролей – це все-таки важливий крок, і на нього можна піти, і за ним сховане набагато більш обширне і насичене емоціями, велика палітра просто відчуттів там є, життя, яке хочеться жити, яке хочеться проявляти, і коли ти проявляєшся із цього щирого, прямого стану, без якихось е, осуджень, образ чи ще щось, а просто щирість. Тоді будується абсолютно інакшої якості комунікація та стосунки між людьми, на яких можна збудувати ще більше і буквально розвернути світ в іншому напрямку, в напрямку добра, щирості, позитиву, миру. Миру.